Привіт, малята! Сьогодні до нас у гості прийшла Хмаринка зі своїми подружками і принесли нам дощик. А ми з вами, поки дощик іде, вивчимо нову пісню.
Дощик, дощик, крап, крап, мокрі всі доріжки. Ми не підемо гулять, бо намочим ніжки. Ми не підемо гулять, бо намочим ніжки. Крап, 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 крап. Дощик, дощик, крап, крап, навкруги калюжі. Ми не підемо гулять, босі змокнем дуже. Ми не підемо гулять, босі змокнем дуже. Крап, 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 крап.
Діти, думаю, що вам сподобалась пісенька про дощик. На цьому я вам говорю до побачення, до нових зустрічей!